Привіт усім, хто мене підтримує, мої любі, я вас люблю. А знаєте, ви мене відродили після того, що я пережила, після того, що в мене опускалися руки. Ви почали мене любити. Ви почали любити мою творчість, мої пісні, мої вірші. Ви зі мною, мені приємно. Я вам вдячна. Знаєте, як це умирати в 22? Як це чути від навколишніх людей, що ти виродок, який не має показуватись людям на очі? Ось, наприклад, одного дня мені могли казати, що я опудало, іншого, що я модель, яку треба ізолювати. Чому? Просто тому, що я ходила містом. Ну і ще. Ось на позавчорашньому стрімі одна із булінгувальниць Новгорода Сіверського сказала: так був булінг, тому заховайся і не показуйся. Я спровокувала хвилю тролінгу з Новгорода Сіверського, нагадавши садистам, що вони садисти, що вони мене булили. Вони вирішили продовжити. Крім того, вони почули, що я могла померти, і надіються, що я помру зараз через них. Ні, зараз я інакша. Ви зробили з мене сильнішу. Ви зробили з мене ідеального вашого ворога, вашого насилля, вашої нікчемності ворога. Знаєте, в Новгороді Сіверському є багато успішних і хороших людей. Але є ті, хто, нічого не досягнувши, намагаються зламати тих, хто хоче досягнути. Це як в анекдоті про три котли, де американців заливають смолою і заварюють котел, щоб вони не виштовхали того, хто починає тікати з котла. Німців на всі найкращі німецькі замки замикають у котлі, щоб не допомогли комусь текти. А ось в нас, на жаль, котел в пеклі відкритий, тому що той, хто вилазить, свої ж назад затягнуть. Звичайно, це сумний анекдот. Але чому? Чому вам так було важливо мене знищити? Чому замість дружби із дівчиною, яка добивається успіху, замість того, щоб отримати від неї пораду, як іти наперекір всьому, як стати кимось, народившись у бідній родині і бувши напівсиротою, ви лише мене цькували і принижували. Завіщо це було? Жодного разу жоден із вас не сказав і не сказала відповіді мені та моїм друзям на те, що ж я такого зробила, що ви мене так знищували.